У понеділок міський голова Юрій Фомічев зустрівся з лікарями Центру первинної медичної санітарної допомоги, які прийшли до нього на зустріч з новинкою – компактним ультразвуковим апаратом від Міжнародного благодійного фонду ICM Україна. Цей апарат щодня допомагає лікарям проводити швидкі та точне обстеження щитоподібної залози, легень, органів черевної порожнини, нирок, шлунково-кишкового тракту та молочних залоз.
Це був для нас бажаний, але неочікуваний сюрприз, те, що Slavutich теж включили до програми «Папільот». Ну, а далі як працює цей чудо-апарат?
Лікар КНП Центр первинної медико-санітарної допомоги Олена Суганяка та Євгенія Селіванова успішно пройшли навчання, що організував фонд ICM Україна, і склали іспити та отримали сертифікати.
Цей датчик, він продовжує ваші руки, робить їх довшими. Тобто те, що ви не можете там прощупати, ви прикладаєте датчик на будь-яку ділянку і починаєте з ним працювати.
Завдяки цьому обладнанню
ми можемо сказати, чи є патологія, чи немає патології, чи треба дообстежуватися, чи не треба. Для цього.
Наскільки по якості дослідження от такий портативний апарат можна порівняти з стаціонарним?
Він дуже якісний, на мою думку, не знаю. Мабуть, тільки розмір. Иногда, вот, допустим, железу щитовидную я не можу померить, потому что не хватает размера. Но по качеству, скажем так, достаточно хорошо видно все.
Але основна мета, яку ставило собі керівництво проєкту «Папільот», це наблизити первинну медичну допомогу.
Зображення.
І вони говорять про те, що ви не маєте бути спеціалістами в УЗД-діагностиці, ви маєте на первинній ланці максимально робити профілактичні заходи в тому числі. Або розуміти, куди скеровувати пацієнта, скорочувати оцю відстань між зверненням до лікаря первинної ланки і оцей шлях, коли вже пацієнт звертається до лікаря вузького спеціаліста і втрачається на цих етапах, дуже часто втрачається час в діагностиці. Ну і відповідно і гірші прогнози по лікуванню. Тому це для того, щоб зекономити цей час від моменту первинного звернення до моменту встановлення діагнозу.
На жаль, новий апарат УЗД був переданий в одному примірнику, але лікарі організували роботу так, що його передають у разі потреби один одному.
Ну, ви задоволені взагалі, що ми долучились до цього проекту? Які ваші відчуття?
Дуже задоволені. Дуже задоволені, і це для мене виявилось настільки цікавим, що не хочеться зупинятися. От на цьому етапі не хочеться зупинятися, хочеться далі працювати, удосконалювати свої навички. Ну і трошечки забігаючи наперед, я думаю, ми потім ще знімемо окремий репортаж. Якось так сталося, що у МАГАТЕ ми просили УЗД-апарат. На минулому тижні, в четвер, МАГАТЕ нам це обладнання доставило.
О, супер.
Тому я думаю, що в майбутньому ми ще знімемо і репортаж, і покажемо, коли розберемося з цими технічними моментами, отримаємо сертифікат на підключення. Тобто ці знання, які ми отримали протягом 6 місяців, у нас буде можливість їх удосконалювати і дивитися вже на професійному, потужному.
А далі стався практично казковий сюрприз. Юрій Кирилович передав до КНП Центр первинної медико-санітарної допомоги ще один апарат УЗД. Міський голова Юрій Фомічев подякував Міжнародному благодійному фонду ICM Україна, який є справжнім другом Славутича, і співпраця з ним триває з 2022 року. І, як зазначила керівниця Центру первинної медико-санітарної допомоги Олена Суганяка,
Хотілося, щоб в Славутичі також лікарі виїжджали на виклик і володіли хоча б якимось.
Або ночью привозят хворого, тоже в приемное відділення, и тоже они достают аппарат.
А у фіналі спілкування слова вдячності Міжнародному агентству з атомної енергетики за медичне обладнання. Допомога дозволяє зробити первинну медичну допомогу у Славутичі ще доступнішою та якіснішою.